Гендерна рівність – це тема, яка викликає багато дискусій. Я опитала учасників воркшопу «Гендерна рівність», що вони думають про рівність жінок і чоловіків у сучасному суспільстві, чи всі вони мають однакові можливості. Нумо дізнаємось.
На мою думку, гендерна рівність заключається в тому, щоб і жінки, і чоловіки почували себе комфортно в суспільстві один з одним.
Гендерна рівність для мене – це про рівноправ'я як чоловіків, так і жінок, а також інших гендерів, що немає якогось вищого гендеру, типу чоловік не може бути вищим за жінку і навпаки, бо це основа демократичного, адекватного суспільства.
Термін гендерна рівність я розумію як рівність між усіма людьми, незалежно від того, як вони себе ідентифікують, і незалежно від того, яка в них гендерна ідентичність або стать.
Для мене це урівняння не тільки в правах законодавства, а ще й про боротьбу з стереотипами, про те, ну, типу, про відкидування всіх стереотипів, про те, що від статі залежить, ну, хоч щось там про навики, думки, вміння, отримування грошей і будь-що. Це коли всі рівні, тому що вони люди, а незалежності від того, хто вони.
Мій погляд, гендерна рівність – це про включеність, видимість та можливість мати доступ до ресурсів в рівних можливостях двох статей, гендерів і не упереджене та, скажімо, стигматизоване ставлення по відношенню до тієї чи іншої статі в залежності від її ролі.
Так, вона існує і, на мою думку, найбільше вона поширена в працевлаштуванні, на роботах, тому що коли дівчина хоче працевлаштуватись на якусь роботу, її не візьмуть на посаду якогось директора чи генерального менеджера, тому що скажуть, що от вона молода, захоче дітей.
Я вважаю, що така проблема є, тому що не до всіх професій, наприклад, допускають жінок, і так само не до всіх професій допускають чоловіків. Наприклад, я працюю в сфері косметики, я продавець-консультант в косметичному магазині, і людям дивно, що я там працюю, і так само не кожен чоловік може влаштуватися на таку роботу. А також це видніється в сферах побутових, наприклад, в сім'ях. Часто чоловіки не усвідомлюють, що жінка – це такий самий член сім'ї, як і він.
Буває і навпаки, але в основному це так.
Так, я вважаю, що в Україні існує проблема гендерної нерівності в різних сферах, щодо чоловіків і щодо жінок, і загалом інших людей. Наприклад, жінок рідше зустрінеш на керівних посадах, а чоловіки, що хочуть працювати в сфері краси, наприклад, там в манікюрному салоні, зазнають утисків і негарних коментарів.
Так, звісно, на мою думку, у всіх сферах частково, десь більше, десь трохи менше, напевно, в бізнесі, як на мене, найбільше. Або в якихось більш робітницьких професіях, як, наприклад, я чув історію, коли жінка працювала в шахті, їй зарплата була на 20% менше, при тому, що вони виконували однакову роботу.
Вважаю, що гендерна нерівність є в Україні. А в яких сферах, мабуть, простіше сказати, що в яких сферах її немає. Ну, мені здається, що, можливо, тільки і те в батьківстві мені теж здається, що є гендерна нерівність розподілу ролей, хоча хотілося б, щоб такого не було. Якщо ми беремо бізнес, якщо ми беремо освіту, якщо ми беремо медицину, хатню соціальну роботу, тут всюди буде прослідковуватися нерівність, на жаль, оплата праці, податок на рожеве, тут також ми бачимо гендерну нерівність. Я думаю, що в усіх сферах життєдіяльності, на жаль, ми поки що стикаємося в нашій державі з більшою чи меншою мірою гендерної нерівності.
Особисто я, на щастя, не стикалася, але з цим стикнулася моя подруга, коли хотіла працевлаштуватися на роботу, але її навіть не захотіли слухати, тому що вона жінка, а її керівник віддавав більшу перевагу чоловікам.
У мене такого досвіду не було, на щастя. Також по знайомим не можу сказати, що був такий досвід, але знову ж таки можу сказати, в принципі, за соціум, що часто люди з таким стикаються, на жаль, і поки що ми не досягли абсолютної рівності в гендерних ознаках.
Так, стикалася в школі, коли жарко, і ти вдягаєш футболку, ну тобто майку, де плечі відкриті, і тобі класна керівничка говорить, що ти не маєш права приходити так до школи, бо ти збуджуєш хлопців, і вони не можуть вчитися через факт твого існування, але при цьому ті самі однокласники можуть в їдальні перед всією школою зняти футболку, і їм нічого не буде сказано. Я вважаю, що це ненормально. Об'єктивізувати тіло неповнолітніх лише через якісь власні застарілі канони поведінки.
Я ні, і історії від своїх знайомих також не чув, тому що я живу в такій хорошій бульбашці, де хороші люди за більш ліві цінності, тому ні.
Так, стикалася, і стикалася особисто, і стикалась, чула від своїх подруг, близьких жінок, дівчат. Перші моменти пов'язані з дискримінацією за статтю – це доступ до фізичної або Інтелектуальної праці, де дуже часто вважається, що фізично жінка слабша, а інтелектуально вона більш схильна до гуманітарних наук або якихось мистецьких і художніх, а чоловікам краще даються точні науки. Завершуючи тим, що за статтю я також мала певний досвід неприємної дискримінації на робочому місці, коли мої колеги на такій ж посаді, як я, отримували більшу зарплатню тільки через те, що вони були чоловіками.
На мою думку, потрібно більше працювати над людьми, над нами, тому що наше суспільство будується нами, і як ми себе будемо поводити один з одним, так і будується наше оточення і люди навколо.
Як на мене, то має бути внесена якась певна квота майже в кожній сферах, як і в роботах, професіях, так і в навчанні, і в інших сферах. Також має бути більша відповідальність за злочини, які вводяться проти, наприклад, жінок, яких там ведеться певне гендерне насильство. Тоді, я думаю, покращиться з цим ситуація.
Я вважаю, що перш за все це йде із сім'ї, це виховання. І також я гадаю, що освіта в школі і неформальна освіта теж сильно би з цим допомогла, адже людям потрібно показувати різні точки зору, і коли вони бачать різні досвіди, вони можуть зрозуміти, що є адекватним по відношенню до решти людей, а що є порушенням їхніх прав.
На мою думку, це вперше освіта, тому що це дає новому поколінню, типу, боротьбу з цими стереотипами. Тому що більшість саме через них і неприйняття теж через це. І, ну, закони однозначно більш на законодавчій, як це, в сфері, що урівняти їх, тому що, мені здається, там теж є нерівність. Типу, можливо, там немає прямо прописаної нерівності, але там є такі прогалини незаповнені, які саме дають можливість робити цю нерівність.
Хороше дуже питання. Я думаю, перш за все, це рівень освіченості і розуміння чоловіків, що фемінізм корисний всім, гендерна рівність дає багато переваг самим же чоловікам, і ніщо так не обмежує доступ до різноманіття або до прояву своїх бажань, волі, як певні обмеження, які нам, на жаль, нав'язує патріархат. Тому я думаю, що освіта, доступ до якісної освіти і бажання вчитися – це те, що дуже важливо в подоланні ось нерівності та дискримінації між статтями та гендерами.
Як ми бачимо, думки людей щодо гендерної рівності дуже різні. Але очевидно, що ця тема залишається актуальною і нам ще є над чим працювати. А що думаєте ви? Поділіться своєю думкою. Дякую за перегляд.